Ніж я піду. І знову смерть. І знову Україна синам своїм співає і плаче гімн. Як вічність тягнеться посмертія година, і дзвони плачуть гімну навздогін. Дитино, серце, що спіймала куля, на захід сонця здійметься душа. Я тихо вмерла, я все тоді забула, коли до тебе смерть бліда прийшла. Не хочу смерті, не хочу я посмертно, які такі невидимі огні спалили серце молоде, безсмертне життя віддало світитись пітьмі. Яка до бісу славна Україна, якщо вона кричить, як не в раю? Єдина? Славна? Що ж ти породила, що землю напастить тепер твою? Моя б країна не дала такого, а мій народ не плюнув очі тим, хто бореться за кожного дорогу. Моя б країна стисла кулаки. А де вони? Де славні браття-внуки, козацький ген, пороги від річок, нависли в небі чорно-сині круки і дзьобом б'ють просивлене чоло. Країна є? Народ мій завжди буде таким звойований отой німий народ, до кого проситься народ той на поруки, тюремщикам, невігласам. Народ? Моя дитино, впала з неба зірка, і гасне, гасне, хто б тебе зігрів. Якщо залишилась та славна Україна, нехай ще бореться во ім'я матерів.